Мої вітання, з вами Архонт Солі, і сьогодні ми розберемо тему, про яку я обіцяв ще у минулому відео про Ділюка. До речі, якщо ви ще його не дивилися, посилання на нього буде в описі або у верхньому правому куточку. Ну а сьогодні ми будемо розбирати таку цікаву механіку, як Драгонстрайк. Розберемося, як його робити та як він працює на усіх персонажах, на яких його взагалі можна робити. І для початку було б непогано відповісти на питання, що таке Драгонстрайк взагалі. Ну і по-перше, Драгонстрайк — це така механіка, яка допомагає вам відчути всю красу гри на Сяо. Ви також, як Сяо, будете стрибати як мавпа. А хіба це не прекрасно? Ну а якщо серйозно, то Драгонстрайк — це баг або фішка, тут я точно не знаю, яка існує з самого релізу Геншину. Мабуть, це зроблено для людей, які хочуть знайти цікаві та важкі механіки. А користь від такої механіки є однозначно, як мінімум для збільшення шкоди та для нових вражень. Ну а працює Драгонстрайк через механіку хітлагу. Що таке хітлаг? Хітлаг — це візуальна деталь, яка робить удар персонажа більш вагомим та додає йому якогось імпакту. Як би дивно це не звучало у цій грі. Визначити хітлаг можна по яскравій іскорці. В цей момент анімація ставиться на паузу. Тоді і можна робити Драгонстрайк. Ось приблизно так виглядає загальний опис цієї механіки, але давайте заглибимося у деякі деталі. Перед тим, як я розповім про те, як робити Драгонстрайк, треба розглянути дуже важливі нюанси. По-перше, Драгонстрайк можна робити на будь-якому персонажі, будь це персонаж з каталізатором або зі списом. Але найлегше та найефективніше це робити на дворучниках. Причина цьому досить проста, в них найбільше вікно хітлагу, через яке і працює ця механіка. А також у них дуже великі скейли атаки у падінні, якщо порівняти їх з іншими персонажами, наприклад, з одноручниками. Ще важливо зазначити, що для зручної реалізації цієї механіки вам в команді потрібні два анемо-персонажі для анемо-резонансу, відповідно, або джин із другим сузір'ям, щоб збільшити швидкість руху. Звичайно ж, джин із другим сузір'ям є не у всіх, але це дуже сильно збільшує варіативність пачок, тому що окрім того, що вона може підхилити, вона ще може зняти резисти із ворога, що збільшить вашу загальну шкоду. Також можна взяти Розарію для збільшення швидкості руху, але це не дуже зручно, тому що ця пасивна навичка працює тільки вночі та не працює у безодні. Ну і останній варіант, який допоможе вам в реалізації Драгонстрайку, це Діона, але вона підходить далеко не усі пачки. А також в неї не самий міцний щит, а саме цей щит дає швидкість руху завдяки першій пасивній навичці. Але в цьому випадку можна взяти жертовний лук для оновлення щиту. Та це трохи виправить ситуацію, але він потрібен на пробудженнях, чим більше, тим краще. Проте, на жаль, навіть так Діона є не найкращим варіантом. Звичайно ж, Драгонстрайк можна робити і без резонансу та збільшення швидкості персонажу, але це буде робити набагато важче. Також не дуже очевидна деталь полягає у тому, що на Драгонстрайк впливає зріст персонажа, тому що уявіть собі, чим більше персонаж, тим швидше він рухається. А як ми з'ясували раніше, чим швидше персонаж, тим легше робити за нього Драгонстрайк. Ще важливо сказати про таку деталь, що атаки в падінні не тригерять такі речі, як шосте сузір'я Фішель, ульту Сінцю, ульту Єлань та деякі інші. Ну, як ви розумієте, в залежності від цього типу гри, вам доведеться створювати інші пачки. Ну а тепер, коли ми завершили розбирати деталі, можемо поговорити про те, як же робити Драгонстрайк. Ну і у нас виходить приблизно така схема. Треба знайти будь-який баф на швидкість руху, про який я казав раніше, зробити звичайну атаку, ривок та стрибнути. Після цього нанести шкоду в падінні. Звучить легко, але є підводні камінчики. По-перше, чим більше ворог, тим легше робити Драгонстрайк. Це не означає, що на маленьких ворогах його зробити неможливо, Проте на них це зробити важче, а ще в них не дуже багато Х П, тому це не має багато сенсу. А зараз у нас буде невеличкий урок, як навчитися Драгонстрайку. Для того, щоб зрозуміти, як він працює, рекомендую потренуватися на елементальних монументах. Як мінімум, це допоможе вам із вивченням таймінгів та правильної послідовності дій. А далі треба спробувати на живих ворогах. Проте, чого точно не варто робити, це боятися, тому що це не дуже складно, і з часом та тренуваннями навчитися робити Dragon Strike ідеально. Це не так вже й важко. Ще особисто я хотів би зазначити, що на телефонах це робити незручно, та не має дуже багато сенсу насправді, тому що Genshin це все ж таки гра про два D вайфушок, але я вам, звісно, не забороняю, є різні люди, які будуть робити Dragon Strike навіть на телефоні досконало. І ось в цілому це все, що вам потрібно знати про те, як робити Dragon Strike. Ну а надалі це лише питання часу та тренувань. Ну а я ще пропоную поговорити про всіх персонажів, які можуть робити Dragon Strike. Розберемо ми тільки дворучників, чому так, я казав раніше. Підемо по порядку. Аратакі Іто, самий новітній дворучник у грі. І на цьому персонажі гра через Dragon Strike має сенс, але не підходить в його ротацію, тому що він грає через заряджені атаки. Завдяки зарядженим атакам Іто завдасть більше шкоди, але можна знайти місце і під Dragon Strike у ротації. Якщо дуже сильно цього захотіти, чом би й ні. Наступний персонаж у грі це Саю, аніме хіллер, саппорт, має низький зріст, та це зменшує її швидкість руху. Я розумію, що деякі люди грають за Саю як мейндамагером, мабуть, навіть я скоро дійду до чогось такого, але все ж таки я не рекомендую використовувати за неї Dragon Strike. З Юлою все набагато цікавіше, це фізовий дамагер, може гратися через Dragon Strike та вносити через нього дуже багато шкоди. Але я не рекомендую використовувати Dragon Strike під час ульти, тому що так ви не зможете накопичити ульту на всі сто відсотків. Проте гра через Dragon Strike за Юлу освіжить погляд гри на ній, якщо вам набридла звичайна ротація. Наступний персонаж це Сіньянь. Я не думаю, що багато людей грають за неї як за мейн дамагера, але все ж таки, я думаю, варто зазначити, що якщо ви хочете грати за неї через Dragon Strike, це не така вже й погана ідея. Тому що досить очевидно, що збільшення фіз демеджу для неї піде тільки на користь. З Ділюком ситуація ще цікавіша. Він має власну інфузію, тому кожна атака в падінні буде викликати будь-яку реакцію. Не кажучи вже про те, що вони не будуть мати кулдауну накладання статусу. Також дуже важливо сказати, що Dragon Strike можна робити і через елементальну навичку Ділюка. Усі вище перечислені деталі роблять гру на Ділюка через Dragon Strike найперспективнішою із усіх персонажів Геншину. Він буде вносити божевільні числа демеджу, а його загальна користь значно збільшиться. А наступний персонаж це Чуньюнь. Він також буде гарно реалізовувати механіку Dragon Strike через свою кріоінфузію, а також через Dragon Strike він може закривати реакції першого порядку та вносити дуже великі числа демеджу. Єдиний мінус полягає у тому, що мало хто грає за Чуньюня як за мейн дамагера. І з Ноель все складніше, вона також не самий популярний керрі, та через звичайні атаки буде завдавати не меншої шкоди, але вона все ж таки може гратися через Dragon Strike. Ще одна причина, чому грати з Ноель через Dragon Strike не дуже приємно, полягає в тому, що важко знайти пачки із Ноель та двома анемо персонажами. Але якщо у вас є Джин з другим сузір'ям та дуже багато бажання грати за Ноель через Dragon Strike, то, будь ласка, у вас є така можливість. Ну а наступний персонаж це Бейдоу. Тут також не все однозначно. По-перше, у неї немає інфузії, Та це не дозволяє їй закривати реакції, а ця деталь ріже дуже багато демеджу. А також вона не буде тригерити блискавки зі своєї ульти, граючи через Dragon Strike. Але якщо ви її мейните як основного дамагера, то Dragon Strike допоможе вам у збільшенні демеджу, хоча все ще Бейдоу саб Д П С буде виглядати набагато краще. Та останнім клейморщиком, якого ми сьогодні розберемо, буде Рейзор. Він грається як основа групи та наносить фіз шкоду, але атаки в падінні не будуть тригерити атаки Вовка. Але все одно Dragon Strike — це дуже сильна механіка на Рейзера, щоб відмовлятися від неї. Та якщо ви не могли раніше закрити безодню за Рейзера, із-за того, що вам не вистачало демеджу, рекомендую вам спробувати гру через Dragon Strike, можливо, саме вона допоможе вам закрити безодню. Ну а тепер, коли ми розібрали персонажів, я б хотів сказати декілька слів про ротацію з Dragon Strike. Розбирати кожного персонажа та пачку окремо ми не будемо, тому що це не має сенсу, але ми розглянемо загальні ситуації, які допоможуть вам обрати правильну ротацію. В цілому є декілька варіантів, яку ротацію можна зробити через Dragon Strike. У персонажів, що граються через ульту з особливими вимогами, а це Еола, Рейзер та Іто. Йдемо по першому сценарію, а саме: під час ульти граємо звичайну ротацію, а коли ви ще не накопичили енергію, можна спамити Dragon Strike. Ефективність, звичайно ж, буде залежати від персонажа. Якщо казати простими словами, то використовуємо Dragon Strike для того, щоб збільшити фіз damage вашого персонажу. Далі йдуть персонажі, з яких краще використовувати іншу ротацію. Наприклад, за Ноель краще буде використовувати ротацію із чотирьох звичайних атак, і вже після доповнити її Dragon Strike. Такий же метод можна справді використовувати і на інших персонажах, замінивши спам Dragon Strike на одну-дві звичайні атаки і вже потім Dragon Strike. Ну а ще деякі персонажі просто створені для гри через Dragon Strike, такі як, наприклад, Ділюк. Тут спам буде максимально ефективним, треба відволікатися лише на Єшку, через яку також можна зробити Dragon Strike. Та про ульту не забувайте для відновлення інфузії. Чунь-Юнь також підходить на цю роль, тому що він має свою власну інфузію і може покращити damage від реакцій. І в цілому це все, настав час підсумків. Насправді Dragon Strike — це дуже крута механіка, про яку багато хто не знає чи просто боїться спробувати, бо думає, що це важко, чи не має багато сенсу. Але я сподіваюся, що це відео я зміг вас переконати, та ви спробуєте Dragon Strike на своєму улюбленому клейморщику. Причина це може бути дуже багато, наприклад, вам набрид звичайний геймплей та його ротацію, чи із-за того, що у вас не вистачає демеджу, щоб закрити безодню на тридцять шість зірок. Ну а якщо хочете якусь пораду щодо героїв, то, на мою думку, найкращими героями для Dragon Strike будуть Ділюк, Юла, Чунь-Юнь та Рейзор. Через свої особливості, про які я казав раніше, вони можуть реалізовувати Dragon Strike майже на сто відсотків. Що ж, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Не забувайте про вподобайки під цим відео, залишайте свої коментарі та вступайте у нашу спільноту у Discord, посилання буде в описі. Ну а з вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!